Привіт, друзі, з вами Артем. І моє минуле відео про дефіцит уваги набрало якусь шалену кількість переглядів. Я зрозумів, що тема цікава, тема потрібна, її треба розвивати і її треба копати далі. І сьогодні я вам розкажу про мій маленький секрет і, на мій погляд, ефективніший, немедикаментозний і одночасно найпростіший насправді спосіб концентрування уваги або на роботі, або на навчанні. Тобто, use case такий. Ви працюєте, ви не можете працювати, ви включаєте ютубчик, включаєте паралельно, я не знаю, месенджер, переписуєтесь, щось намагаєтесь робити, але розумієте, що воно не виходить. Ви не можете сконцентруватись. Або те саме з навчанням. Ви намагаєтесь читати цю біліберду, вона нудна, вона не цікава, ви не можете сконцентруватись. Є дуже прикольний інстаграмчик, його дуже сильно хочеться відкрити. Ви думаєте тільки про це, не дай Боже, відкриваєте, все, хана. Типу, обучення пропало. От якщо у вас є такий use case, цей спосіб, він магічний, він, блін, працює. І це найкращий спосіб, який я знаю. Тож, що це таке? Бінауральні шуми. Окей, <laughs> що це таке? <laughs> Це звукова ілюзія, коли в одне ухо вам транслюється просто постійний гул. Наприклад, на частоті 440 Гц. Отакий. От такий гул. А в інше ухо транслюється отакий самий стабільний гул з частотою 444 Гц. Тобто різниця між двома звуками 4 Гц. І людське вухо не може цю різницю вловити. Але мозок її вловлює, і у вас з'являється ілюзія того, що між цими двома для вас ідентичними звуками з'являється третій. Таке бієння. Це така досить цікава ілюзія, коли от такий гул у, ровний дуже, і в ньому є таке бієння, таке у. Ну, це, коротше, вам треба послухати. І чомусь, якимось чином, яким я не знаю, чи є дослідження на тему, яким саме чином, чи нема, я теж не знаю. І насправді вам, як користувачу, абсолютно це не важливо. Вам важливо тільки знати, що це є, це працює.
Мозок настраюється на оцей звук, оцю різницю. І що ще треба знати? Існує енцефалограма. Енцефалограма – це запис електричної мозгової активності. І ця мозгова активність, вона має хвилі. І деякі з цих хвиль, вони асоціюються з специфічними станами свідомості. У мене тут є така трохи підказочка. Дельта хвилі 0,5-4 Гц пов'язані з глибоким сном і медитацією, і це класно. Тета хвилі 4-8 Гц виникають у стані глибокого релаксу і легкого сну, і це теж класно. Альфа хвилі 8-13 пов'язані зі станом спокою та розслаблення, і це теж дуже класно. Бета хвилі 13-130 Гц активні під час активної свідомості, концентрації на вирішення проблем, допомагають підвищенню уваги і когнітивних функцій. Гамма хвилі 30-100 Гц пов'язані з високим рівнем свідомості і когнітивною функцією обробки інформації. От є у вас хвилі, і є у вас оця бінауральна різниця в бінауральних звуках. І якимось магічним чином, яким нам абсолютно не потрібно знати, мозок настраюється на оцю бінауральну частоту і вспокоюється. І в ньому образується тиша. І це абсолютно прекрасно. І це дуже просто. Тобто ви берете навушники, включаєте в навушниках бінауральні шуми і вуаля. Більш того, чіткі пацанчики на Ютубі роблять не просто бінауральні шуми, а бінауральні шуми, які починаються з високої частоти, і за десь там за годину, наприклад, чи там за 40 хвилин, поступово, поступово знижуються до більш спокійних, більш повільних частот. І це працює. Ваш мозок іде за цією частотою і успокоюється. Що для цього потрібно? Ну, буквально нічого. Вам потрібен ютубчик і наушники. Під цим відео я залишу ссылку на канал, де є різні бінауральні шуми під різні задачі. Навчання, медитацію, концентрацію на роботі, там, релаксацію, ще щось. Особисто я не дуже сильно помітив якоїсь різниці. Ну, типу, під бінауральні шуми медитації я прекрасно працював, а під бінауральні шуми навчання я прекрасно медитував. Ну, типу, вони різні, але я не помітив великої різниці в ефективності. Але глобально це дуже класно працює. Що ще хочу сказати? Обов'язково потрібно використовувати навушники. Ви не почуєте різницю, якщо воно просто буде грати на колонках. А ще ваші домашні або сотрудники на роботі вас приб'ють, тому що воно гуде. Ну, типу, і так годину. Перше. Друге, потрібно включати більш-менш голосно. Ну, там, не знаю, десь на 30-50% громкості. Тихо воно працювати не буде. Що ще? Ви попрацювали, встали попити чайка, наприклад, або ви попили чайка і пішли, там, встали попити в туалет. Якщо у вас безпроводні наушники, не вимикайте. Тобто продовжуйте, от якщо ви вловили вже оцю волну спокою, от будьте в ній, не переривайте, не... бо воно збиває. Треба спочатку. Просто хай гуде далі. Ви собі робите чайок, воно гуде. Все. Що ще хочу сказати? Коли після годинної сесії ви знімете наушники, оцей ефект, він продовжиться трохи в вухах, воно буде так продовжати гудіти. Потім спокоїться десь за хвилину. Це нормально, нічого страшного. Ви не зламали мозок. Що ще хочу сказати? В принципі, глобально будь-який білий шум, або шум дощу, або медитативні звуки, або музика для медитації, або lo-fi hip-hop. Я можу його теж залишити, якщо ви хочете, ссылку на Lofi Girl канал. Він працює. Будь-які монотонні звуки, вони працюють. Але бінауральні — це інший рівень. Вони працюють на рівень вище. Тож, це мої улюблені звуки для роботи. Приблизно так. Спробуйте. Напишіть коментарі, як воно. Мені дуже цікаво, чи допомогло воно вам, чи ні. Я дуже сподіваюся, що приніс якусь корисну інформацію. Бережіть себе і хай вам щастить. Пока.